Солдат АТО вчинив стрілянину прямо у трамваї. Інцидент стався посеред білого дня в Одесі. Правоохоронці вже з'ясували, що 21-річний військовий дістав травматичний пістолет «Флобер», аби з'ясувати стосунки із іншим пасажиром. Один із набоїв потрапив у противника, а інший зачепив жінку, що сиділа неподалік. На щастя, у всіх потерпілих травми виявились неважкими.
Он был доставлен в Первомайский отдел полиции. На него был составлен по части 4 статьи 296 Уголовного кодекса Украины статья. Сейчас решается вопрос, чтобы передать все материалы дела в военную прокуратуру. На данный момент он отпущен под обязательства.
Наступна історія з Дніпра. Там у Самарському районі пролунав вибух. Попередньо чоловік витяг підпал із гранати РГД-5.
Я с ним была долго очень. Он держал эту гранату, не взрывал ее. Я была с ним, потому что надеялась, что пока я с ним, он ее не отпустит. Все-таки только меня милиция забрала, вот этот взрыв произошел.
Як з'ясувалося, чоловік раніше воював на Сході, а коли повернувся із зони АТО, замкнувся у собі. Дружина каже, їм мало що розповідав, лише інколи згадував жахіття, що бачив на війні. Ймовірно, вони і стали причиною такого вчинку. Зараз чоловік у лікарні. Йому діагностували контузію. Окрім нього, ніхто не постраждав. В той же час психологи акцентують увагу на тому, що схожі випадки в Україні останнім часом досить поширене явище. Деякі ветерани АТО стають ініціаторами бійок, беруть участь в рейдерських захопленнях, іноді піднімають руку на своїх дітей чи дружин. Експерти вважають, що у всьому винен так званий післявійськовий синдром.
У нас немає культури військового психолога. І якщо ми візьмемо, для прикладу, ті країни, які воюють досить давно і мають досвід в цьому, то, наприклад, Ізраїль, то в них є у військах навіть спеціальний заклад психологічний, так? І людина, яка йде на війну, на бойові дії і вертається, обов'язково має пройти через це, ну, як діагностування, там, якісь перевірки.
Більше ніж за 2 роки жорсткого протистояння на сході України в державі таки почали відкриватися соціальні центри адаптації для військових, почали з'являтися фахові психологи. Проте головна проблема, за думкою експертів, в тому, що воїни АТО бояться звертатися по допомогу, мовляв, їх можуть не так зрозуміти. Тому потрібно цю проблему обговорювати і намагатися донести до військових, які повернулися до мирного життя, що самотужки психологічний тиск долати складніше, ніж разом з психологом.